Зараз буду радити мій кухарський складаний супер ніж, бо за дійсно помірний цінник в нього гарна нержавіюча сталь AUS 8, котра ця ж фірма Ontario на свою живу легенду Red ставить, як і мій улюблений Cold Steel, наприклад. Враховуючи форму сантоку зі спусками від обуху і гарну заводську заточку, ріже він круто як папір, так і хліб, картоплю, гірки, помідори та й все інше. Прям слайси нарізає, так ще й руків'я приємної форми під будь-яку долоню і майже будь-який хват. Плюсом тут довговічна гарна конструкція з замком Backlock, в осьовому латунні шайби, лезо довжиною в 108 мм і при неполегшених лайнерах тут всього 100 грам ваги. Інерційно можна навіть однією рукою відкривати, що зручно, і при кухонній орієнтації навіть деревину можна акуратно застрогати. Вишенькою на торті є те, що з тими ж характеристиками і ергономікою є друга версія, також Ontario Knife Camp Plus, та не Сантоку, а шеф-ніж з вігнутими спусками. Тобто буде більш бритвений різ, і за все це 770 гривень на момент запису відео.